Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео коротенько розповім, яка є інформація на сьогоднішній день щодо наступних відсрочок, які можуть з'явитися в Резерв+. Звідки я взяв цю інформацію? Інформацію взяв, звісно, з офіційного джерела. Це Facebook сторінка в нас заступника міністра оборони Катерини Чорногоренко, де вона час від часу відповідає на питання, які ставляться, ну, людьми їй ставляться там під різними новинами, під різними постами її. І от вона на ці питання відповідає. І от іноді дуже інформативно відповідає, і можна там почерпнути якусь інформацію. Аналізуючи цю інформацію, її там ці відповіді, можна зробити якісь висновки щодо того чи іншого питання. Я подивився, почитав, приділив цьому, звісно, там дуже багато часу, тому що дуже багато коментарів, до речі, їй пишуть там, ну, безкінечно, там, ну, не на всі вона, звісно, відповідає. Можете самі зайти на її сторінку, почитати, там іноді такі дуже цікаві запитання їй ставлять, і от вона на них так дуже в лапках цікаво також іноді відповідає. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є ще в мене Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання на Telegram-каналі, там більш швидко, тезисно по суті з'являються всі ці новини, зміни діючого законодавства, ділюсь практичними кейсами, ну і якщо такі гарячі новини, які з'являються, звісно, одразу повідомляю на своєму Telegram-каналі, як от нещодавно, що 14.07.2025 року дуже багато кому в Резерв+, а саме в розширені дані, які можна отримати в Резерв+ цього єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, з'явилась примітка про розпочату адмінсправу. Про це окремо знімав відео оперативно і тут залишаю, подивіться, хто ще не бачив, що там за ситуація, все в тому відео розповідав. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, щоб не пропускати такі важливі новини. І так, щодо суті нашого питання. Нагадаю, на сьогоднішній день є вже 5 відсрочок, які діють через Резерв+. Хто це такі? Ну ви всі, напевно, знаєте, але я нагадаю, хто не знає. Це люди з інвалідністю, вони безпроблемно оформлюють такі відсрочки, якщо в них з системою підтягується їх посвідчення, да, про інвалідність. Це в нас військовозобов'язані, які отримують троє і більше дітей, якщо це в одному шлюбі, одна дружина і троє дітей, і знову ж таки реєстри бачать і шлюб, і дітей, безпроблемно отримують цю відсрочку. Так, це в нас студенти. Звісно, якщо по студентах також немає ніякого питання там щодо порушення послідовності навчання. Нещодавно було додано ще дві відсрочки. Перша з них – це особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби. Вони також можуть оформити цю відсрочку за наявності відповідного висновку ВЛК.
який також бачить Резерв+, і можуть оформити через Резерв+, і сім'ї, де один з подружжя є військовослужбовцем, ну, за умови наявності дитини до 18 років, за доглядом за цією дитиною також можна оформити через Резерв+. І тепер повернемось до питання, які ж відстрочки плануються зі сторони Міністерства оборони запустити додатково в Резерв+. І дуже-дуже багато запитань ставились щодо відстрочки по викладачах. Ну, от зараз я ті, що я познаходив, такі, знаєте, самі цікаві запитання, і відповіді на них, звісно, я зацитую, і ви почуєте. Доброго дня, коли в резерві можна буде оформити відтермінування по загиблому кровному родичу? От питає в нас людина. Катерина Чорногоренко відповідає: доброго дня, працюємо над тим, щоб такі відстрочки теж можна було отримати онлайн. Повідомлю, коли стануть відомі терміни запуску. Тобто по цій відстрочці розуміємо, що поки що вона взагалі конкретики ніякої не говорить. Катерина, дякую за вашу роботу. Підкажіть, будь ласка, чи планується функціонал для подачі відстрочки для педагогічних працівників шкіл через Резерв+. Дякую за відповідь. Це розповсюджений запит. От один із найрозповсюдженіших запитів, який я побачив в коментарях під її постами. Напевно, займає він 80% оцей запит щодо відстрочки по викладачах. Вітаю, от відповідає у нас Катерина Чорногоренко. Так, вже працюємо над цими відстрочками, пізніше оприлюдню більше деталей. Тобто вони вже цю відстрочку практично запустили, вони вже над нею працюють. Якщо в порівнянні з попереднім, да, запитом, то вона каже, що ми працюємо там над всіма відстрочками, ну тобто більш така загальна відповідь. А тут конкретно вона відповідає, що над цією відстрочкою працює. Ну, далі читаємо, да? Так, пані Катерина, чи планується в Резерв Плюс реалізація можливості продовжити оформити відстрочку для чоловіків, які мають дружини з інвалідністю третьої групи? Також, да, цікавий запит. Така відстрочка можлива лише за певних причин цієї інвалідності: онкологія, відсутність парного органу тощо. Ну, нагадують нас заступнику міністра, за яких умов вона надається. Цікаво, чи реально такий функціонал взагалі реалізувати? Вона відповідає. Вітаю, ми маємо на меті перевести всі відстрочки в онлайн та рухаємось до цього. Цей пункт, що ви вказали, дещо складніший за інше, але я вірю, що команда знає рішення та додасть його до застосунку. Тобто в найближчі часи, скоріш за все, за цим пунктом нічого не буде, ви розумієте, да? Тобто вона відповідає, що, знову ж таки, загальна відповідь, що ми збираємось всі перевести, і цей пункт складніший. Добре, так, ну тут паралельно задають їй питання. Добре, я все ж таки в цьому відео його включу. Как обновить направление, оно не меняется, показывает март месяц. І от вона відповідає, я думаю, моїм глядачам буде також це цікаво почути. Вітаю. Попереднє направлення мають скасувати в ТЦК, щоб ви могли отримати нове.
Зателефонуйте до них щодо цього або ж сходіть до медзакладу зі старим направленням, і вони вже визначать вам час для проходження ВЛК. Отака ситуація. Хто мучився з цим, робіть так, як каже у нас Катерина Чорногоренко. Може, у вас щось вийде. Ну, знову ж таки, якщо вийде, не вийде, пишіть в коментарях, діліться досвідом. Так, вітання. Бета-тестування відстрочки для вчителів та викладачів в липні обіцяли, принаймні Міністерства освіти та науки. МОН. І відповідає в нас коротко Катерина Чорногоренко. Вітаю, над ними теж працюємо. Тобто вони вже працюють над ними. Пані Катерина, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, коли нарешті з'явиться можливість подати запит онлайн на відстрочку від мобілізації для осіб, які доглядають за батьками, що потребують постійного догляду. Це в нас пункт 9, також болючий пункт, і це не один запит такий був. Дякую за вашу роботу, відкритість до людей. Вітаю, відповідає у нас Катерина Чорногоренко. Готуємо такі відстрочки. Я вийду з новиною, коли стануть відомі терміни запуску. Тобто будуть такі відстрочки також онлайн. Вже вони готуються. Ну, я думаю, також не в перших рядах вони будуть. Подивимось. Добрий день. Оновив документ, з'явився цей пункт, потребує проходження базової загальновійськової підготовки. Теж цікаве питання, до речі. Це всім таке пишуть, хто не проходив базову загальновійськову підготовку. Вітаю, відповідає нас Чорногоренко. Можете зробити скріншот цього запису, надішліть мені в особисті. Ну, знову ж таки, цікаво, і там людина надсилає їй цей скріншот, і потім ніякої відповіді вона не отримує. Але цікаво, що, можливо, комусь також надходило таке повідомлення, напишіть. Може, це треба якось масового розголосу надати цим повідомленням. Я так розумію, це не людина, яка перебуває в нас в статусі призовника. Чи планується онлайн-подача заяви у Резерв Плюс на відсрочку для педагогічних працівників? Дякую. Вітаю. Так, працюємо, щоб такі відсрочки теж можна було отримати онлайн. Ще раз підтверджує Катерина Чорногоренко. Мені цікаво, отут такий коментар, такий дуже розширений, як так сталося, що кандидати і доктори наук, які вчать студентів, і дані, про яких теж в ЄДЕБО всі-всі мають бігати фізично по відстрочки з папірцями, а їх студенти і аспіранти спокійно грузять одним кліком відстрочки в онлайн і відпочивають. І чи плануєте врешті виправити дану ситуацію? Якщо так, то коли? Бо вже в кінці серпня більшість науково-педагогічних працівників знову має бігти у відділі кадрів за довідками, витягами з наказів і до ТЦК, і це виглядає як приниження науково-педагогічних працівників. Ось такий коментар від Зоряни Бурик. Катерина Чорногоренко відповідає: вітаю, відстрочку для викладачів теж плануємо цифрувати. Пізніше я повідомлю більше деталей. Ну, так коротко, але по суті відповідає, що буде вона реалізована.
Пані Катерина, вітаю. Скажіть, будь ласка, коли будуть доступні оформлення відстрочки в Резерв+ для вчителів шкіл? Чи планується реалізувати до початку нового навчального року? Вітаю, прискорюємось, щоб встигнути з ними. Я вийду з окремою новиною, коли стануть відомі терміни. Ну, тобто можна зробити висновки, що до нового навчального року, можливо, вони все ж таки прискорюються, як зазначає Чорногоренко. Пані Катерина, вітаю. Коли планується автоматизувати відстрочку для тих, хто здійснює догляд за власними батьками? Таке запитання по пункту 9 також важливе. Реєстр тих, хто отримує компенсацію від держави, є. Єдиний державний демографічний реєстр є. В чому полягає труднощі автоматизувати відстрочку для тих, хто здійснює догляд? Дякую за відповідь. І Катерина Чорногоренко відповідає: доброго дня, команда працює над тим, щоб запустити і ці відстрочки скоріше. Повідомлю, коли буде більше інформації. Тобто над пунктом 9 вони працюють і буде воно запущено. Добрий день. Вибачте, що не по темі, цікавить інформація за відстрочку для вчителів шкіл. Чи буде така можливість через Резерв+ зробити? Добрий день, так, команда вже працює, щоб таку відстрочку теж можна було зробити у застосунку. Тобто по вчителям, я думаю, це скоро з'явиться. Так, але потім все одно йти до ТЦК, щоб зробити відмітку у військовому квитку. І тут починається саме цікаве. Вітаю, тільки якщо плануєте користуватись паперовим документом. Зараз електронний ВОД має ту ж силу, що й паперовий, тому ставити відмітку до квитка не обов'язково. Ну, я подумав, що моїм глядачам теж буде цікаво почути такий коментар. Тобто відмітку до паперового квитка не обов'язково ставити про відсрочку, тому можете користуватись електронним ВОД. Ну і звісно, це в нас передбачено постанова Кабміна 559, я про неї вже багато розповідав. Далі, коли можна буде отримати відсрочку батькам дітей з інвалідністю? Новий запит, да? Це новий пункт, 5, якщо я не помиляюсь. Відповідає нас Катерина Чорногоренко. Доброго дня, працюємо, щоб таку відсрочку теж можна було отримати у застосунку. Стежте за сторінкою, скоро дам більш деталей. Тобто по цій відсрочці також вони працюють. Доброго дня, коли будуть додані нові відсрочки в Резерв+, штрафи могли би почекати. Через місяць знову стояти в кілометрових чергах, щоб подати в сотий раз одні й ті самі документи. Дякую. І відповідає в нас Катерина Чорногоренко. Вітаю, скоро вийду з комунікацією щодо наступних відсрочок, які додамо в Резерв+. Це було декілька днів тому, буквально цей коментар. Тому очікуємо, я думаю, що скоро з'являться. В принципі, по основних таких запитах все. Ну, є ще, от мені сподобався. Доброго дня, якщо статус знято, чи буде він змінений на обліку після сплати штрафу? Вітаю, якщо ви повинні бути на обліку, то це поки треба зробити у ТЦК. Там ми розробляємо механізм, який би дозволив ставати на військовий облік за допомогою Резерв+. Ще отака от коротенька, але новина. Вважаю, що для деяких категорій людей вона важлива щодо цього обліку. Ну і от Все це інше вже я. А, от зробіть, будь ласка, Резерв+ відстрочку для батьків, у яких є дитина з інвалідністю до 18 років. Плануємо, що такі відстрочки будуть серед наступних у Резерв+. Все. Тобто на сьогоднішній день от ті коментарі, знаєте, що більш такі щось можуть інформаційно надати нам, я їх прочитав. Ну, звісно, їх там ще дуже багато і вони з'являються поступово. Не на всі вона відповідає, але з цих коментарів можемо в підсумку зробити такий висновок, що в скорому часі вийде в нас Катерина Чорногоренко, ну, звісно, якщо не звільниться з посади, бо в нас там зараз зміна якраз міністерства йде, як ви всі знаєте вже, да? Міністра оборони змінюють. І от якщо вона залишиться на посаді, то скоро, я думаю, що вона вийде з таким от повідомленням щодо наступних відстрочок. І з того, що я побачив, це будуть відстрочки по вчителям, по науково-педагогічним працівникам, це, можливо, будуть відстрочки по пункту 9 по догляду, і, можливо, будуть відстрочки по дітям з інвалідністю до 18 років. Ну, от ці запити, яких було дуже багато, і вона надавала такі відповіді. А можливо, ще деякі відстрочки з'являться. Тому чекаємо, звісно, одразу повідомлю на своєму Telegram-каналі, тому підпишіться, не забувайте, в описі під цим відео є посилання і більш розширено вже інформативно тут на YouTube каналі, тому залишайтеся і підписуйтеся на нього також. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні та цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.